Та а далі будемо говорити про те, як відстоювали, зокрема, Чорнобильську атомну станцію. Звістка про те, що у лютому російські окупанти зайшли на ЧАЕС, сколихнула весь світ. Нависла нова загроза радіаційної небезпеки світового масштабу. Тоді у березні в зоні відчуження разом із персоналом станції фактично у заручниках ворога опинилися і рятувальники ДСНС України. Але вони продовжували виконувати свою роботу. Наша ведуча Ганна Гомонай зараз у Чорнобилі і поспілкується з ними. Ганно, вітаємо.
Вітаю, колеги. Справді, зараз я маю честь поспілкуватися з справжніми героями. 36 діб тривала робота наших рятувальників, наших чорнобильських рятувальників тут у зоні відчуження під дулами ворожих автоматів. Вони не залишили зону, вони слідкували за порядком тут. І насправді вони гасили пожежі під дулами автоматів і продовжують це робити зараз. І зараз поруч із зі мною Михайло Гарбуза, помічник начальника загону з питання матеріально-технічного забезпечення. Вітаємо вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, з чого для вас розпочалася окупація, як це було?
Дивіться, ранок 24 лютого розпочався з тривожних новин як для більшості всіх українців, що проживають на території України і за її межами, з сигналу про те, що російські війська перетнули територію України. Нас десь орієнтовно о 5 годині зібрали за сигналом тривога. Ми зібралися всі на фасаді частини, щоб обговорити питання подальшого несення служби в даній частині. Перше, що ми зробили, ми усилили пости, які в нас були на території частини офіцерським составом. Ну і в подальшому, перебуваючи на території частини, несли службу.
Ви бачили, як заходить техніка на камерах спостереження, так?
Дивіться, орієнтовно десь перша колона, яка проходила повз нашу частину, проїхала десь в районі 10-ї години. Ми так само, як і всі патріоти, вели перелік цієї техніки, рахували, передавали її в відповідні органи. Перша колона, яка пройшла з 10 до 12 години, їх кількість налічувала більше 3000 одиниць. В подальшому за 3 дня перебування і проходу техніки повз нашу частину, ми їх нарахували більше 10 тисяч одиниць.
На вашу думку, якщо сьогодні ми аналізуємо те, що тут відбулося, яку найбільшу загрозу для Чорнобильської атомної станції, для зони відчуження принесла російська окупація?
Ну, я вам скажу так, що одна із найбільших загроз – це те, що після їхнього тут перебування залишились замінованими ліси, поля, різні приміщення. Плюс та кількість техніки, яка пройшла через зону відчуження, вона, скажімо так, підняла дуже багато радіоактивного пилу, що безпосередньо впливало на організм особового складу, який тут ніс службу.
Коли ви побачили їхнє розташування у Рудому лісі, в зоні, яку ми знаємо, що туди навіть екскурсії ніколи не водили, що ви взагалі подумали про це? Чим це загрожує окупантам і тим, хто там розташовувався?
За ці 36 днів, що вони перебували в зоні, ми більше 10 разів виїжджали на різні пожежі, проїжджали їхні блокпости, де нас шикували, робили досмотр техніки, самих хлопців. Також була пожежа і в Рудому лісі, де ми прибули на її гасіння і побачили там різні лежанки, землянки, в яких вони перебували порядка 20 днів. По здоров'ю, те, що вони там ці всі 20 днів прожили, воно відобразиться на їх здоров'ю безпосередньо не через день, не через два, а десь через півроку. Скажімо так, якісь у них почнуться різні там болячки, скажімо так.
Ну, ми знаємо, що у Рудому лісі є всі три види радіації. На вашу думку, чим вони керувалися, коли вони туди заходили?
Ну, я так розумію, там більшість перебувало просто обичних російських солдат, командирів їхніх там не було. А ви знаєте, що командирам на своїх солдат вони їх не бережуть, не здоров'я, не те, що з ними буде. Вони їх окопали, сказали, що тут ви повинні нести службу. А далі, що там з ними буде, їм без різниці.
Давайте поговоримо про те, що було тут з вами, з вашим колективом. Наскільки часто заходили росіяни до вас в частину? Як це відбувалося? Чи грабували вони вас, чи відбирали у вас телефони і інші цінні речі?
За період окупації до нас вони заходили більше 4 разів. Були різні види військ, і були і буряти, і були Росгвардія їхня, і були Бранський ОМОН, як вони там себе називали. Одні там, ті самі буряти, які заходили, вони просто там нас вишукували, пройшлись, подивились по приміщення, там на наявність якоїсь зброї, те, що вони там хотіли побачити, ми не знаємо. А інші такі, як там ті Бранський ОМОН, і, там Росгвардія. Одного разу вони нас вишукували там на фасаді частини, напроти нас полягали там кулеметники, снайпера. Ну і з їхніх слів вони у нас вилучали мобільні телефони для того, щоб подивитися, чи є якесь там відео, що ми там передаємо на якісь органи вищі.
Тобто ви опинилися, весь колектив опинився без мобільного зв'язку, так я розумію?
Так,
Як ви отримували інформацію зі світу?
дивіться, світла в нас тут не було, але підрозділ забезпечений там бензогенераторами, які ми на определенний період заводили там раз, два рази там на добу і переглядали новини в одному з приміщень. По мобільному зв'язку, так як на даний час Кожен має не по одному телефону, а має два телефони, хто має три телефони. Вони позабирали у нас по одному телефону, забрали їх 56 штук. Бо у нас тут перебувало іменно в місті Чорнобилі 56 чоловік. Ну а зв'язок мобільний ловив в іншому місці, там в районі церкви, і ми туди якось різними тропами пробиралися і раз у день там созванювалися там з головним управлінням, давали інформацію, що ми там всі живі, всі здорові, з нами все добре. І так само виходили на рідних.
Ну що ж, пане Михайло, я дуже дякую вам за цю розмову, за ці спогади. Вони сьогодні дуже важливі для всіх, для нас. І я нагадаю, що Михайло Гарбуза, помічник начальника загону з питання матеріально-технічного забезпечення, був з нами в ефірі. Ми дякуємо за вашу службу і вашому чорнобильському підрозділу за віддану працю. Колеги, я передаю вам слово.